Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Новий день прийшов до нас. Нам зустрітися вже час. Зима – найважчий час для лісових тварин. Снігом вкривається земля, і дуже складно знайти щось смачненьке. Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Зайчик і горобина». Засипали сніги землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди на горобині. Бігає кругом дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені, горобино, одну грону ягідок. А горобина говорить: попроси вітра, він відірве. Попросив зайчик вітра. Прилетів вітер, гойдає, трясе горобину. Відірвалась грона червоних ягідок і впала на сніг. Їсть зайчик ягоди і дякує вітрові. Діти, тепер згадайте, про яку пору року йдеться у казці? Так, у казці йдеться про зиму. Чим засипала землю? Правильно, землю засипало снігом. Про кого ця казочка? Так, ця казочка про зайчика. Яке дерево побачив зайчик, коли був голодний? Так, зайчик побачив горобину. Хто допоміг зайчику зірвати горобину? Правильно, зайчику допоміг вітер. Чи подякував зайчик вітрові?
Так, зайчик подякував вітрові. Розумнички. Діти, погляньте, звірі залишили свої сліди. Давайте з допомогою загадок відгадаємо, чиї це сліди. Взимку біленький, влітку сіренький. Хатки не маю, з місця на місце перебігаю. Заєць. А сліди чиї? Заячі. Повторимо разом. Заячі сліди. Маленька, руденька, їсть горішек, грибок, стрип на гілочку, скок. Білка. А сліди чиї? Білчині. Повторимо разом. Білчині сліди. Розбишака сірий, немає йому віри, по лісу блукає, здобич шукає. Вовк. А сліди чиї? Вовчі. Повторимо разом. Вовчі сліди. Рудий хвостик має, зайців курей полюбляє. Лисиця. Сліди чиї? Лисячі. Повторимо разом. Лисячі сліди. Молодці. Затанцюємо з ведмедиком.
В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде, в лісі на галявині тупає ведмідь, і звірят запрошує, руханку робіть. Гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу-гу, брум-брум-брум.
Відпочили. Діти, які наші лісові звірі? Ведмідь, бурий, хижий, кудлатий, клишоногий, великий. Опишіть, який ведмідь, опираючись на картинки.
Молодці. Білка, руда, спритна, пухнаста, запаслива, маленька. Яка білка? Молодці. Лось, коричневий, рогатий, копитний, високий, великий. Який лось? Розумнички. Пограємо в гру «Хто де живе взимку». За картинками необхідно сказати місце, де живе ця тваринка взимку. Це білка. Де живе білка взимку? Білка живе у лісі, в дуплі, на дереві. Це ведмідь. Де живе ведмідь? Ведмідь живе у лісі. Він спить у барлозі. Це вовк. Де живе вовк? Вовк живе у лісі, у лігві. Це їжак. Де живе їжак? Їжак живе у лісі. Він спить, загорнувшись у листячко. Це лисиця. Де живе лисиця? Лисиця живе у лісі, у норі. Це борсук. Де живе борсук? Борсук живе у лісі, у норі. Взимку він спить. Молодці! Ось так і зимують тваринки у лісі. Одні сплять, а інші намагаються не замерзнути, знайти собі їжу. До побачення, малята!